Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Лісові комори. Нині на деревах з'явилося ще більше жовтого і червоного листя. Вже настав вересень, одного ранку відзначили мишки-сестрички. Знову будемо збирати ожину та костяницю. Усі лісові мешканці висипали на галявину сплетеними кошиками і в найчудовішому настрої. Дивіться, дивіться, скільки тут ожини! Ах, яка нині костяниця вродила! Ідіть сюди, у мене сили не вистачить зібрати стільки ягід. Ще й полудень не настав, а вже кошики були повні. Варитимемо варення, вирішили мишки-сестрички. Тітонько Черепахо, допоможіть нам, будь ласка. Ох, знову це варення. Я від нього гладшаю. Я вже не вміщуюсь у своєму панцирі. Через те повсякчас застуджуюсь. Але ж цього року такий багатий урожай. Що ж робити? Розсудлива черепаха порадила з ягід зробити сік і покликати на допомогу бобра. Бобер прийшов зі своєю скринькою, і вже за годину на галявині з'явилася цікава споруда. З вигляду вона нагадувала гойдалку, та коли придивитися, то це була справжнісінька соковижималка. Під кожним краєм дошки бобер поставив місткі кориця для закладання ягід. Дві подружки черепахи сіли на гойдалку. Ух! Одна подружка підлітає вгору, інша опускається. Ні, не просто опускається. Саме цієї миті дошка натискає на ягоди, і сік тоненьким струмочком стікає з кориця в дубову діжечку. Чудеса та й годі, здивувалася одна мишка. А щоб усім було веселіше працювати, давайте вирішимо так. Хто принесе більше ягід, той і на гойдалці погойдається довше, запропонував бобер.
А як з нами бути? Заремствували мурашки. Ми дуже легкі для такої гойдалки. Зате для вас є найцікавіша робота, сказали мишки-сестрички. Ви малюватимете етикетки і наклеюватимете їх на пляшки для соку. Прилетіли джмелі і перелічили кошики, повні ягід. Навіщо ви це робите? Спитав бобер. Тому що любимо сік не менше від мурашок. Тут з будиночка в грибку висунулася гусениця. Висунулась і замислилася. Чи спуститися вниз, чи вдома лишатись. Не так уже я і люблю сік, але на поляні весело. Якби мені не паморочилась голова, я могла б погойдатися на гойдалці. Як же бути? Спускатися чи не спускатися? Тим часом лісові мешканці підносили усе нові й нові кошики з ягодами. На гойдалці переміняли одне одного то черепахи, то жабенята, то хом'як з ондатрою, то байбак з бобром. Робота посувалася весело і злагоджено. А головне, ніхто не скаржився на втому. Нарешті сонце покотилося на захід. На той час і заготівля соку закінчилася. Мишки-сестрички акуратно розставили в коморі міцно-преміцно закорковані пляшки. Дякувати тітоньці черепасі, вона першою згадала про сік, сказала одна мишка. Велике спасибі боброві, він зробив роботу веселою і злагодженою, сказала інша мишка. А скільки гостей загляне до нас узимку на частування. Сіло сонце, і ліс почав поринати у сутінки. Так тому і бути, спускаюся, наважилася зрештою гусениця. Але, спустившись, вона нікого не застала на галявині. І лише ворон прокаркав із сутінків. Дорога гусенице, ти припізнилася.